У Мері Кей ми підходимо до здорової шкіри з наукової точки зору.
At Mary Kay, we're advancing the science of healthy skin. Skin aging is the result of natural aging as well as environmental and lifestyle factors such as UV rays, smog, car exhaust, particulate matter, stress, smoking, lack of sleep, and even diet.
Старіння шкіри є наслідком природних процесів, а також впливу навколишнього середовища та способу життя, ультрафіолетових променів, смогу, вихлопів, стресу, куріння, проблем зі сном та навіть дієти.
Today, we want to highlight the impact of pollution on the skin.
Сьогодні ми хочемо приділити увагу впливу забруднення на шкіру. Викиди від транспортних засобів, виробництва та промислових процесів – все це сприяє глобальному забрудненню атмосфери.
Emission from vehicles, energy generation, and industrial processes all contribute to global air pollution. There are many damaging pollutants in the air, including ozone, heavy metals, and nitrogen dioxide.
Повітря насичене шкідливими чинниками, у тому числі озоном, важкими металами та діоксидом азоту.
At Mary Kay, we pay close attention to particulate matter 2.5, which are microscopic particles just 1/20th the width of a human hair, comprised of harmful oxidants, soot, chemicals, and organic matter.
У Мері Кей ми приділяємо багато уваги твердим частинкам 2,5, мікроскопічним часткам розміром лише 1/20 ширини людського волосся, що складаються зі шкідливих окислювачів, сажі, хімічних речовин та органічних речовин.
While we're all aware of the impact that air pollution has on the respiratory system, at our labs we're focused on the negative effects it can have on healthy skin.
Всі ми усвідомлюємо вплив забруднення повітря на нашу дихальну систему, але у наших лабораторіях ми вивчаємо його негативні наслідки для здоров'я шкіри.
There have been several studies done around the world showing that people who live in urban areas have increased skin challenges compared to those who live outside of polluted areas.
Дослідження свідчать про те, що люди, які живуть у містах, мають більше проблем зі шкірою в порівнянні з тими, хто живе за межами забруднених територій.
These challenges include, but are not limited to, increased appearance of lines and wrinkles and uneven skin tone, both of which are hallmark signs of skin aging.
Ці проблеми включають збільшення мімічних ліній та зморшок, а також нерівномірний відтінок шкіри. Обидва з цих факторів є ознаками старіння шкіри.
With the rising concern of air pollution around the world, Mary Kay research and development teams are dedicated to the study of pollution's negative impact on the skin.
Зі збільшенням проблеми забруднення повітря у світі, команда науковців у Мері Кей присвячує свою роботу вивченню негативного впливу забруднення на шкіру.
We've invited experts from around the world to an exclusive symposium sponsored by Mary Kay at the International Investigative Dermatology Conference in May of 2018, focusing on pollution and skin health.
Ми запросили фахівців з усього світу на ексклюзивний симпозіум, організований Мері Кей на міжнародній конференції з досліджень дерматології у травні 2018 року, зосереджуючи увагу на питаннях забруднення та здоров'я шкіри.
We understand the impact of pollution on skin, so we can develop new innovative technologies to help your skin stay healthy and beautiful at any age.
Ми розуміємо вплив забруднення на шкіру і розробляємо нові інноваційні технології, які допоможуть вашій шкірі залишитися здоровою та гарною у будь-якому віці. У Мері Кей ми захоплюємося наукою, яка дозволяє нам розробляти продукцію, що поліпшує здоров'я шкіри.
At Mary Kay, we are passionate about the science that leads us to develop products promoting skin health.